Олександр Шевченко, мушу зачитати, і Сергій Самолюк. Пісня вважається у нас українською повстанською народною піснею «Йшли селом партизани». А пісня є авторська на слова Ярослава Нудика і музика Сергія Самолюка. Виконує Олександр Шевченко і Сергій Самолюк, власне, творець цієї пісні. Дарунок Кривоносу Симчичу.
Сергій Самолюк, пісня дійсно вважається народною по праву. Я буду йому допомагати виконувати і надіюсь, що ви всі будете допомагати виконувати нам.
Йшли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. І смуток за всю Україну, та за спалені хати і зрубаний сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм же не було дороги назад. Бо дорога назад – це не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Той цих пісню завів і вона пролунала, На всі гори Карпати, на весь рідний край, щоби знали усі, Україна повстала, ти лети, наша пісня, аж за небокрай. І не всі повернуться із бою живими, і не всіх дочекається рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай їх завжди українська земля. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай їх завжди українська земля. Пам'ятай їх завжди так, як я пам'ятаю. Пам'ятай лихоліття страшної війни, бо настане той день і до рідного краю ще злетяться твої, Україно, сини. Бо настане той день і до рідного краю ще злетяться твої, Україно, сини. Ще злетяться твої, Україно, сини.
Дякуємо. Я хочу зараз запросити на сцену до вітального слова представників наймасовішої сьогодні в Україні громадської організації, яка, власне, була тим чинником, який побудив весь національно-визвольний рух. І сьогодні на неї також покладаємо великі надії, як на об'єднавчу силу. Це Просвіта. Я запрошую сьогодні до слова голову обласної просвіти пана Степана Волковецького, голову міськрайонного товариства пана Василя Глаголюка. І скажу, що ще є ряд вітань, тому дуже прошу всіх, хто виходить на сцену, пам'ятайте, що перед вами легендарний сотенний УПА Мирослав Симчич. Обмежуйте свій час.
Рахуємо. Шановний пане Сотенний, дозвольте мені від імені найдавнішої української громадської організації, від імені Просвіти, якій скоро буде півтора століття, і яка завжди сповідувала і добивалася реалізації національної ідеї, сердечно привітати вас з вашим славним ювілеєм. Я так само із моїм колегою і другом Василем Глаголюком маємо честь вам вручити найвищу нагороду Просвіти, медаль «Будівничий України» за те, що не тільки за те, що ви як давній просвітянин на просвітницькій ниві плідно працювали, але найбільше за вашу поставу як українського патріота, як людину, яка може бути взірцем того, як потрібно втілювати українську національну ідею. І я переконаний, що ключовим словом сьогоднішньої зустрічі повинна бути традиція. Очевидно, ваша місія в тому, щоб ту традицію історично передати. І суттєвими моментами в тій традиції є вірність Україні і національній ідеї, і є опора на народ. Власне кажучи, національно-визвольний рух вашого періоду завжди опирався на широкі народні маси. Ми на початку 90-х чогось добилися і проголошення незалежності, хоч було в меншості, тому і тільки тому, що за межами Верховної Ради були тисячі і тисячі людей, які нас підтримували. Очевидно, теперішня Верховна Рада і та опозиція, хоч є в меншості, але мала би розуміти, що тільки за підтримкою широкої громадськості, політичних діячів, громадських діячів і широких народних мас ми доб'ємося успіху, і, очевидно, той успіх лежить в новій хвилі української національної революції. Я з великим задоволенням хочу вас привітати, і ми з паном Василем вам, окрім квітів, хочемо вручити нашу найвищу нагороду.
Я можу запрошувати на сцену наступних, так? Шановні учасники, тут у залі є представники, щойно подали записку Горлівська, велике представництво і Донеччина, і Горлівка. І вони просто вже письмово просять привітати, бачите, не зловживають нашим часом. Прошу.
Вельмишановні пані і панове, Преосвященний владико, шановний наш ювіляре, вся ваша найближча родина. Маю велику честь від Коломийського міськрайонного товариства «Просвіта», а також від об'єднання «Громадський рух просвіти», який був створений в лютому місяці і в яке входить ваша організація, щиро вітати вас з ювілеєм. Прийміть від громадського руху просвіти, від Коломийського міськрайонного товариства просвіти ці скромні подарунки.
За побажанням всіх, хто тут переді мною найближче сидить, все-таки запрошую пана, який щойно подав записку з Горлівки. Я не можу прочитати, на жаль, ваше прізвище, бо ви його так написали. Але він є голова Горлівської міської організації «Свобода». Прошу вас, самі відрекомендуйтесь.
Поки наш колега з Горлівки йде, ви чули сьогодні, Олександр Доній сказав, як пан Мирослав опікується хором. Відповідно, братства ОУН-УПА. Хочу також сказати, що Центральним управлінням Всеукраїнського товариства «Просвіта» нагороджується хор братства ОУН-УПА, керівник, художній керівник пані Марія Маївська за особистий внесок в справу українського національного відродження та популяризацію української повстанської пісні. Пані Маївська.
Слава Україні! Я, на жаль, не готував подарунки, пане командире, але я щиро від всіх мешканців Донбасу, Донеччини вітаю вас. Ваш героїчний чин буде жити в віках. І я прошу, якщо буде ваша згода, і якщо дозволить ваше здоров'я, відвідати Горлівку. Я голова Горлівської свободи, і провести виступ перед школярами. Я гарантую вам гостинність нашу донецьку. Якщо зможете, я буду дуже радий. Вітаю, пане командире.
Сотню Донецьку готуйте, і це буде так. Сотню Донецьку. Я хочу сказати, що в залі ще є багато, Бажаючих привітати Мирослава Симчича, але зараз запрошую на сцену із піснею «За Україну» Теодора Кукурудзу. А всі, хто найближчий, ви встигнете привітати пана Мирослава. Я не хочу зловживати його часом, даруйте. Згоджуються всі, що хотіли вийти на сцену, чи ні? Всі найближчі привітаєте після, добре?
Шановне товариство, пан Мирослав не знав сьогодні, що він буде співати зі мною цю пісню. Бо не просто він її буде співати, ви будете всі співати. Бо там дуже прості слова. За Україну, за рідний край, за мову рідну, за наш звичай. Співаємо разом за Україну! Ах, ми манкурти та москалі знов наступають на нарід мій, на Україну держави стрій, на мову рідну, то станьмо в бій за Україну, за рідний край, за мову рідну, за наш звичай, за Україну, за рідний край, за мову рідну, за наш звичай. Достойна відсіч буде всім вам, і яничарам, і ворогам. Всі українці стаємо в стрій і переможно ведемо бій за Україну, за рідний край, за мову рідну, за наш звичай, за Україну, за рідний край, за мову рідну, за наш звичай. І всі ваші оплески сотенному Мирославу Симчичу, ювіляру, многих літ йому і довгих років життя. І всі співаємо за Україну, за рідний край. І віднині вічно на всі віки, як оберіг від зла й біди, нехай велично в серцях вустах звучить цей заклик в наших родах. За Україну, за рідний край, за
Мову рідну, за наш звичай, за Україну, за рідний край, за мову рідну, за наш звичай, за Україну, за рідний край, за мову рідну, за наш звичай, за Україну, за рідний край, за мову рідну, за наш звичай. За Україну, за рідний край, за мову рідну, за наш звичай, за Україну, за рідний край, за мову рідну, за наш звичай. Ваші оплески Мирославу Симчичу. Віднині вічно на всі віки, як оберіг від зла й біди, нехай велично в серцях устах звучить цей заклик в наших родах за Україну, за рідний край, за мову рідну, за наш звичай, за Україну, за рідний край, за мову рідну, за наш звичай, за Україну, за рідний край, за мову рідну, за наш звичай, за Україну, за рідний край, за мову рідну, за наш звичай. І за Мирослава Симчича. Ваші оплески, Мирослав.